Вітаю, дорогі друзі! Протягом останнього року всі відео, які з'являлися із підписом «Таємниці богослужіння», мали таку невеличку примітку. Ці відео були зняті до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. І насправді ми не писали протягом цього року жодного нового відео. Мабуть, кожен по-своєму, особливо і відповідно до його характеру, переживає ту біду, яка зараз спіткала нашу країну. Втім, життя відновлюється, ми поступово повертаємося до наших звичних справ, і я втішений тому факту, що сьогодні ми знову тією ж командою зібралися, щоб продовжити цей проект і записати ще декілька цікавих відео для вас. Дай Боже, щоб ми стали ще трошки ближче до розуміння найголовніших таїнств нашої церкви. Сьогодні продовжуємо говорити про літургію із нашим незмінним експертом, архімандритом Назарієм. Вітаю вас!
Доброго дня!
Сьогодні говоримо про все те, що відбувається в церкві після того, коли в храмі Божому всі люди, зазвичай це відбувається соборно, разом поспівали «Отче наш». І далі відбуваються певні священодійства у вівтарі. Отче, просвіщайте.
Ну, передусім, хотілося б сказати, що ось оця частинка, зовсім невеличка частинка Божественної літургії, котра йде за «Отче наш», вона покликана підготувати як священнослужителів, так і вірян до звершення причастя, найголовнішої частини в Божественній літургії, коли вірні і священнослужителі причащаються тіла і крові Христових. Самі молитви, котрі будуть виголошуватися вголос і котрі будуть читатися таємно, вони так чи інакше говорять про недостоїнство, про те, щоб Господь допоміг, укріпив і зробив достойними причасниками тіла і крові Христових. Отче наш традиційно завершується возгласом «Яко Твоє єсть царство». Цей возглас ми бачимо і у Святому Письмі, і він завжди лунає в нас, коли виголошується «Отче наш», чи то в Божественній літургії, чи в будь-якому іншому богослужінні. Після цього возгласу хор співає «Амінь». І священик, повертаючись до народу, благословляє правою рукою, десницею парафіян, промовляючи «Мир всім». Це останній раз протягом Божественної літургії скаже священик ці слова. Ці слова будуть звучати декілька разів протягом самої літургії. І коли ми подивимося в древність, то віднайдемо, що в древності, коли літургія ще не мала сучасних форм, То Божественна літургія розпочиналася саме також з цього возгласу, за яким слідувало читання Святого Письма. І ось оці слова «мир всім», котрі вперше виголосив Господь наш Ісус Христос, воскреснувши із мертвих і явившись своїм учням, вони є фактично такою домінантою богослужіння, християнського богослужіння, в якому передусім Церква Христова закликає нас до миру, миру душевного, примирившись один з одним. І цей момент досить важливий, оскільки наступає момент причастя, і священик, говорячи мир всім, ще раз закликає всіх до миру, до єдності і до взаємопрощення. Фактично, ось після цього моменту, якщо ми візьмемо древні літургії, то ми побачимо, що був момент так званого цілування миру, котре звершується в нас сьогодні перед символом віри, перед вірою, духовенством у вівтарі. А у древності цей момент був після «Отче наш». І, зокрема, сьогодні ми це можемо побачити при звершенні Римо-католицької меси, коли навіть не лише духовенство, а і парафіяни, вони вітаються один з одним, надаючи навіть видимий знак миру, даючи мир один одному.
Одне невеличке запитання. Я бачив різні практики до приходу вас у наше благочиння, коли ви очолили наше богослужіння. Так, отець Назарій мій благочинний, ми служимо разом. Так що ми тут, скажімо так, не лише як ведучий з експертом, а як і друзі, і колеги, і співслужителі. У мене було одне питання. По-різному буває на різних службах. Часом оці два слова «мир всім» кажуть різні священники. Ви нас завжди привчаєте, що це має говорити той, хто очолює богослужіння. Це пов'язано саме з тим, що Господь говорив ці слова, чи ці практики можуть існувати поруч?
Це фактично традиції, і ці практики дійсно можуть існувати поруч через те, що всі священнослужителі, вони в єдиному одному сані.
Угу.
В залежності від нагород або посад, хтось стоїть першим, хтось другим, хтось далі стоїть, але, в принципі, благодать вони мають однакову. Так само, якщо ми побачимо архірейське богослужіння, то благословляють і говорять мир всім, всі архієреї по черзі. Тому якби це просто є такі практики, котрі склалися в тих чи інших територіях, в тих чи інших парафіях, єпархіях, але вони, вже протягом певного періоду часу вони стали якби традицією.
Це, до речі, дуже важлива така примітка. Чому? Часом наші парафіяни вміють наламати списів через те, що є різні практики, хоча вони абсолютно відповідні тій традиції, яка в них є на території благочиння чи єпархії, а в нас вже починають часом навіть маленькі такі конфлікти з приводу того, що хтось не так щось робить. Ось будемо розвінчувати навіть такі моменти в нашій передачі. Дякую.
Після возгласу «Мир всім» хор відповідає «І духові твоєму». Також відповідь досить символічна через те, що тут, зокрема, наголошується, кому священик мир преподає. Він преподає внутрішній мир для душ людей. І у древніх служебниках, у древніх літургіях ось оця відповідь «І духові твоєму» відповідає не хор, в слов'янській традиції названий ліком, а відповідає народ. Тобто весь народ має відповісти «І духові твоєму». І після цього диякон закликає всіх: «Глави ваша Господові преклоніте». Схилення голів перед Господом під час читання таємної молитви є знаком покірності, є знаком смирення, є знаком відданості волі Божій. На відміну від інших молитв, котрі читаються на вечірні, під час схилених голів, на утренні, на інших требах, таїнствах, саме в цей момент після «Отче наш» читається особлива молитва. Молитва подяки, в якій з однієї сторони священник дякує про те, що Господь виявляє великі милості до роду людського, до кожного з нас. Священник дякує за те, що Господь Всемогутній, Він створив весь світ. Навіть є така фраза «із небиття во еже быти приведи всяческое», тобто говорить про те, що світ створений з нічого. Також священик особливо підкреслює те, що всі присутні за богослужінням, вони схиляють свої голови не як ті, хто є рабом, ті, хто когось боїться, або навпаки схиляє свою голову під людьми, котрі мають владу. Можливо, це варіант, говорить нам Олександр Шмеман, розглядається не лише як варіант такого страху, а навіть варіант лукавства, коли люди перед владою можуть якимось чином заіскувати заради якоїсь певної вигоди. І священик наголошує, що голови ми преклонили не перед плоттю і не перед кров'ю, тобто не перед тілесними творіннями Божими, а ми схиляємо голову перед самим Богом. І закінчується ця таємна молитва загальним призивом до Господа і проханням у Бога, щоби Господь допоміг кожному, хто перебуває на якому місці. Плаваючим Господь би допоміг плавати, подорожуючим подорожував. Ті, хто хворий, недугим, він зцілив через те, що він є єдиним цілителем і лікарем душ і тілес наших. І фактично ось ця молитва, в котрій ми просимо у Бога допомоги, схиляємо голови і просимо Його допомоги в будь-якому життєвому випадку, в будь-якій життєвій ситуації, вона якби йде продовженням самої ідеї Євхаристії не лише як таїнства, котре закінчується причастям, а як таїнство, котре з'єднує нас із Богом, після якого розпочинається наше життя у Христі.
Причому дуже важливим є цей момент. Часом добре, коли парафіяни знають про зміст цієї молитви, тому що декілька разів протягом богослужіння, і ось уже буквально перед причастям Таїнств Христових, ми ще раз і ще раз підкреслюємо те, що літургія не відірвана від реальних потреб людей. Правда, те, що ви сказали, вона згадує всіх тих людей, які зараз знаходяться у скруті. Ми в ту хвилину, насправді, ви знаєте самі, коли читаєш швиденько ці слова, то однак десь ти починаєш згадувати тих, хто хворий, тих, хто з твоїх друзів подорожує, ну і так далі, тому подібне.
Да, це так і є. І фактично після цієї молитви священик дає возглас, возглас благодаттю, щедротами, чоловіколюбієм єдинородного Сина Твоєго, с ним же благословен єси, со пресвятим і благим і животворящим Твоїм Духом, нині і присно, і во віки віков. Амінь. Після возгласу на амінь служебник нам пропонує таємну молитву, котру читає священник. Ця молитва є однаковою і в літургії Василія Великого, і в літургії Іоанна Золотоустого, і навіть в літургії предосвячених дарів. Це одна і та сама молитва, котра закликає передусім духовенство і віруючих до пильності, до бдіння. Це єдиний випадок, коли слово «вонмім» ми завжди використовуємо для особливої уваги. Буде читатися чи то Святе Письмо, чи якась особлива частина богослужіння. В даному випадку ми говоримо «вонмі, Господі Ісусі Христе Боже наш». Тобто до особливої уваги ми закликаємо самого Бога. Чому такий акцент саме в цій частині богослужіння? Через те, що наступить далі причастя священиків і вірних, і фактично буде вознесений Агнець Божий. І в ось цей момент священники і народ фактично виражають своє недостоїнство в понятті дотику і з'єднання зі святинею. І розуміючи це, ми просимо Бога, щоб Він допоміг нам сприйняти цю святиню.
До речі, було б дуже добре, щоб цю молитву наші глядачі почули повністю. Я переконаний, що ви знаєте на пам'ять, але в нас є служебник, і краще було б зачитати саме з нього. Передайте, будь ласка, у нас тут є помічники. Дякую.
Молитва звучить наступним чином. Вонми, Господи Иисусе Христе Боже наш, от святого жилища Твоего и от престола славы Царствия Твоего, и прииди во еже освятити нас. Еже горе со Отцем седяй, и зде нам невидимо пребывай, и сподоби державною Твою рукою преподати нам пречистое тело Твое и честную кровь, и нами всем людям.
Передусім, основний акцент на те, щоби Господь був уважний до нас, і Він освятив нас, тобто зробив святими, зробив достойними прийняття святині. І, відповідно, ця молитва завершується тим, щоби ми, священнослужителі, стали достойними прийняти тіло і кров Христову, а через нас Господь сподобив прийняття тіла і крові Христової всіх тих, хто бажає причаститися.
В цю мить на дияконському богослужінні, яке я відверто кажу, знаю достатньо погано, тому що я з дияконом не завжди служу, але в нас є благочинний диякон, і я наскільки розумію, відбувається певне переміщення цього церковного служителя в богослужбовому просторі. Що відбувається саме з дияконом?
Диякон, взагалі по служебнику, диякон має припоясатися орарем. В нашій традиції є одинарний орар, подвійний орар, і подвійний орар він на боку зшитий таким чином, що сьогодні припоясатися, тобто хрестовидно зав'язати на грудях орар неможливо.
Що це значить?
Якщо брати грецьку традицію, то цей орар він не шитий. Тому можна і одинарним, і подвійним орарем завжди припоясатися, і фактично це вказує на особливість моменту, котрий наближається. Після цієї молитви диякон виголосить слово «вонмем», тобто знову призивається до уважності всі парафіяни, всі ті, хто є на богослужінні.
Тобто тут аж декілька пунктів. Виходить, недаремно церква заповідала робити це публічно. Тобто він же припоясується на людях, стоячи ще на амвоні. І так само каже вонмем, тобто це таке і видиме образне, і словесне підтвердження важливості моменту, так?
Звичайно, звичайно. Звичайно. Навіть сам момент припоясання, він є моментом готовності до солдата до військової служби, момент готовності будь-кого, хто має якийсь пояс, до відданого служіння. І навіть коли священик припоясується поясом, він також читає молитву, в якій говорить про особливу готовність бути служителем Бога. Так само диякон цей момент, коли припоясується орарем, він вказує на особливість моменту, коли звершуватиметься причастя і готовність до цього служіння Богові.
І потім, і це дуже важливо знати пономарям, треба не забути відкрити йому двері, правда? <laughs> Тому що потім він буде швидко заходити у вівтар для того, щоб допомогти священнику, в чому саме і наскільки це важливо, і як це відбувається зараз в сучасній практиці.
Передусім, хочеться повернутися ще трошки назад і звернути увагу на те, що після слів «вонмім» священик промовляє досить важливі слова, але багато хто з них не розуміє, про що говориться. В цей момент закриваються царські врата, завіса, катапітасма, диякон припоясується і виголошує «вонмім». І ось в цей момент священик бере агнець, котрий знаходиться на дискосі, піднімає його і промовляє слова «Святая святим».
Ця фраза, вона є фактично продовженням ось отих молитов підготовчих, через те, що в фразі говориться чітко: ось святая, тобто тіло і кров Христові, котре буде віддане лише для святих. Лише святі зможуть його сприйняти. І цілком логічним виникає питання, хто такі святі? І відповідь нам дає, починаючи із древності, святитель Кирил Єрусалимський. Він говорить, що святими є всі християни, котрі достойно себе готують для сприйняття Бога. Чи говорить це про абсолютну святість? Ні, це не говорить про абсолютну святість. Це говорить про святість наближення до Творця. Будь-який святий, навіть канонізований святий, він святий не в силу того, що він зробив той чи інший подвиг, він святий в силу причасності до святості Бога. Так само і в Божественній літургії призиваються всі бути святими, очистити душу, очистити помисли, очистити своє єство для того, щоб наблизитися до святості Бога. І ця святість в причасті, вона дарується як велика благодать від Бога, а не по своїх власних заслугах. Тому святі отці неодноразово, починаючи з древності і до сучасності, богослови, святі отці, вони акцентують увагу саме на тому, що святая святим – це возглас, котрий призиває нас до особливої підготовки до святості. Якщо брати преподобного Симеона Нового Богослова, то він говорить про те, що ось оця святість, вона не говорить про якісь наші особливі якості. Ця святість, вона нас скоріше стимулює бути святими в єдності зі своїм Творцем. З іншої сторони, коли людина досить часто в побуті, в нашому такому церковному побуті, ми можемо почути слова «я недостойний причастя». І проходять певні періоди часу, і людина весь час недостойна, недостойна, недостойна. Але якщо брати глибинно, то людина завжди недостойна. Але вона буде достойна лише тоді, коли вона досягне певного морального авторитету, моральної чистоти заради того, щоб стати частинкою святості Бога. А недостойність, вона це нормальний признак смирення, але Симеон Новий Богослов говорить, що під таким лжесмиренням диявол може просто відводити людину від причастя. Тому ось оцей возглас «Вонмім святая святим», він повинен передусім не устрашати наших парафіян, щоб вони думали, що ми не святі, значить ми недостойні, а передусім стимулювати до певного авторитету, морального авторитету, яким для кожного з нас є сам Бог.
Так, колись у Отця Сергія Булгакова була чудова фраза, він говорив: «Предгорья не відміняють вершини». Тобто зрозуміло, що це певна задача, задача певного Евересту, так, бути святим. Але це не означає, що тих, хто поки не досягнув такої вершини, а це, мабуть, всі ті, хто ще йдуть в земній войовничій церкві, а не торжествуючій, то вони можуть бути відкинутими від причастя. Справді, правильно наголосили. Дуже дякую за те, що оце підкреслили цей момент, тому що церква – це не те місце, де комусь забороняють йти до Христа, а просто підказують, що було би добре ось так і ось так.
Після возгласу «Вонмем святая святим» є традиція в багатьох храмах, коли віруючі на храмі стають на коліна, роблячи земний поклон. Насправді цей поклон, він не регламентований уставом, це є певна традиція, але ця традиція, вона цілком вписується в канву самого богослужіння і, якби схиляючи коліна перед Господом, перед таємницею, ми проявляємо своє смирення. Хочу ще раз підкреслити, що це не є уставним таким моментом, але він, в принципі, повністю таким є доцільним. Звичайно, не в ті періоди, коли поклони відмінені, то тоді не звершується. Але на певних парафіях, де це є, це, в принципі, є логічним. Після цього возгласу хор починає співати причасний, або по-грецьки слово кінонік. Причасний вірш – це в більшості випадків протягом всього богослужбового року, це один віршик із Псалтирі Старого Завіту, і лише на преполовіння П'ятидесятниці це віршик із Нового Завіту, котрий має заповнити весь час причастя священнослужителів у вівтарі. Ось тут досить цікавий момент через те, що хто дотикається до церковної музичної традиції, він знає, що причасни у древніх розпівах вони досить довгі, протяжні, мають мелодії досить довгі, саме щоб заповнити цей час, коли будуть причащатися священнослужителі у вівтарі. Він завжди закінчується «Алілуя, алілуя, алілуя», потрійним «Алілуя». Зокрема, богослови ХХ століття акцентують увагу на тому, що, зокрема, отець Олександр Шмеман говорить, що потрійне «Алілуя» – це є ніби символом, прообразом Воскресіння і надії нашої на Воскресіння, оскільки ми стаємо причасниками тіла і крови Христових, і ось оце «Алілуя», воно якби дає нам надію на майбутнє Воскресіння разом з Богом. Відповідно, цей кінонік у древніх уставах, в древніх нотних традиціях знаменного розпіву, Києво-Печерського розпіву, інших розпівів є досить протяжна мелодія, котра може повторюватися, слова, котрі можуть повторюватися. І, на превеликий жаль, ця традиція в більшості парафій монастирів втрачена. В Києво-Печерській лаврі, звичайно, це збережено, але на парафіях ми можемо почути, що причастя може заспіване бути на одній ноті, і далі будуть читатися молитви до причастя. Насправді, молитви до причастя, вони не входять в текст і в саме чинопослідування Божественної літургії. Відповідно, Древня практика виконання причасна, вона є найправильнішою. Пізніше, зокрема у часи XVIII століття, в часи, коли барокова музика італійська, вона заполонила фактично і обиход, і богослужіння на наших теренах, на наших землях, виникають історії, зокрема в Петербурзі, в столиці Російської імперії, з духовними концертами, коли відомі композитори, котрі приїжджають з Італії, Березовський, Бортнянський, Ведель, інші, вони починають писати музику на церковні тексти. І ця музика, вона зовсім не відповідала духу самої літургії. Чому? Через те, що ось оцей момент, він є найсакральнішим. В цей момент причащаються священнослужителі і готуються до причастя люди, парафіяни. Цей момент він мав би супроводжувати певним натхненням молитовним, покаянним, особливо сакральним.
Це не час для розваг, скажімо так.
Звичайно. І саме слово «концерт» з латині перекладається як співзмагання, состязання таке певне. І дійсно, якщо ми почуємо ці концерти XVIII століття, то ми почуємо певні такі прекрасні твори з сторони музичної, але твори, котрі фактично розрушають молитовний настрій ось в цей момент запричасного віршу. І до сьогодні така практика, вона війшла досить тісно у церковний такий обиход. І так чи інакше ці концерти звершуються і співаються на запричасному вірші повсемісно. Не обов'язково це будуть концерти XVIII століття, це можуть бути інші, якісь стихири, тропарі, псалми, але плюс-мінус така практика в нас вона існує до сьогоднішнього дня. Вона не відповідає уставу, але вона присутня. Слідує також зазначити про правило Лаодікійського собору, який говорить про те, що обов'язково за богослужінням мають співатися і читатися виключно священні тексти. Це Святе Письмо, котре визначено каноном Старого Нового Завіту, і богослужбові піснеспіви, котрі затверджуються відповідними літургічними органами, зокрема сьогодні це Синодальною комісією, Священним Синодом. Все інше, котре входить в нашу богослужбову традицію, особливо на парафіях сільських, у вигляді кантів, у вигляді якихось пісень про Божу Матір, про Господа, про якісь події, чи преображення, чи вхід Господній в Єрусалим, чи ще щось, вони саме якраз не відповідають цьому правилу. Вони можуть бути виконані в будь-який час, але не за Божественною літургією.
Тобто
Тим більше в момент причастя.
це є порушенням, прямим порушенням правил собору. Як бачите, я особисто Ніколи не любив, коли в цей достатньо довгий період часом відбувається такий творчий всплеск на кліросі. Так? Починають діставати старі блокнотики, щоб поспівати якихось старих пісень. Справді, в цю хвилину хочеться лише чути слова із священних писань. Щиро дякую вам, отче Назарія. Зазвичай, коли говориш з вами, важко вставити своїх 5 копійок, тому що ви свій предмет чудово знаєте, і я надіюсь, що дещицю, частину вашого розуміння сьогодні вдалося донести і до наших глядачів. А ви пам'ятаєте, що ми трудимося і працюємо виключно заради вас. Ми зібралися через рік після початку війни, повномасштабної війни, для того, щоб показати і самим собі, і всім нам, що творити треба і надалі. Життя продовжується, і ми разом з вами. Нехай Господь береже всіх нас.